З приводу хлібців. Багато хто помилково вважає, якщо їсти хлібці в великій кількості, це призведе до схуднення. Ні, це не дієтична їжа, скажімо так, це просто, якщо обирати хлібці цільнозернові, це корисне, здорове харчування і все. Якщо ми будемо їми переїдати і сидіти гризти в прикуску все з хлібцями, теж будемо набирати вагу. Я обираю, до речі, давно не бачила цих васав, вони одні із моїх були улюблені, так само як фінкріспи. Знайшла зараз в метро і дивимось по інгредієнтам. Тут написано Whole Grain Rye Flour. Що це означає? Це означає цільнозернове житнє борошно. В чому особливість житнього борошна перед пшеничним? В ньому теж є вітамін Е, трошки менше, ніж в пшеничному. В ньому є ПП, вітаміни групи Б, хоча ПП це Б3, але в ньому в 1,5 рази більше калію та магнію, ніж, наприклад, в пшеничному борошні. Тому